Аеропорт Кракова — моя наступна зупинка після автобуса. Я обожнюю атмосферу в аеропорту, але одного разу я вже провтикала літак, тому одразу на паспортний контроль. Стою в черзі на огляд і зараз зроблю, мабуть, те, за що мене можуть або посадити, або, як мінімум, забрати телефон. Ви колись пробували таке? Відпускаю його і нехай сканують. О, здається, вижив. Наче так. Не конфіскували, це вже дуже добре. Нічого особливого не побачила, тому швидко збираю речі і прямую до гейту. Може, все ж таки в duty free? Ні-ні-ні, Леся, в тебе робота. Зайчик все контролює. І наша дорога автобусом до літака. Це так цікаво бачити його зблизька, з вулиці. Це інша атмосфера. Завжди цікаво було, що ті хлопці там роблять. Ось і вже на борту літака. І знаєте, щоразу, коли літак відривається від землі, мій дух просто перехоплює. Обожнюю літати. Знайомтесь, це журавлик, це ще один оберіг від донечки. Наступна зупинка – Tenerife.